Слабкий керівник найбільше вигідний і потрібний його оточенню. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі друге грудня, субота. Отже, на моєму каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви поставите, не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, ну і підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про публікацію рейтингу американського видання «Politico». Так, про нього там трохи говорили, писали, але, на мою думку, це є дуже важливе для України, дуже важлива подія. Бо е, у рейтингу найвпливовіших політиків Європи нема навіть прізвища президента України Володимира Зеленського. А в минулому році він був визнаний найвпливовішим політиком Європи за дві тисячі двадцять другий рік. У цьому, у дві тисячі двадцять третьому році, його взагалі там нема. Натомість там є голова його офісу Андрій Єрмак, який посів почесне четверте місце. До речі, <laughs> попереду навіть президента Туреччини Ердогана. На першому місці польський політик Дональд Туск, який, скоріш за все, буде новим прем'єр-міністром Польщі. Потім йдуть президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Італії Мелоні, Джорджія Мелоні. Отже, президента України там нема. Натомість є рейтинг мрійників. І там президент України Володимир Зеленський, на думку Politico, на першому місці. Він є головним мрійником Європи. Ще раз хочу повторити. Президент України, воюючої країни, який є верховним головнокомандувачем, визнаний головним мрійником Європи. До речі, на другому місці за ним російський опозиціонер Олексій Навальний, який зараз відбуває термін, так, у тюрмі на зоні. Це насправді, ну, з моєї точки зору, є дуже схоже, дуже схоже на тролінг Володимира Зеленського. Я не знаю, чи він це усвідомив, бо по великому рахунку цим рейтингом Politico визнало те, те, що ми знаємо в Україні давно, про що давно всі говорили. Фактично, Україна за формою, яка є в Конституції, так, парламентсько-президентською, перетворилася через дії чинної влади, так, порушуючи Конституцію там, і інші закони, в офісно-президентську за формою правління. Тобто Україна зараз фактично є за формою правління офісно-президентською, де, до речі, головним є керівник офісу. І це було визнано виданням «Politico». Тут є дуже для нас тепер серйозна проблема.
Бо е, це говорить про те, що Захід вже зрозуміє, що насправді е, відбувається в Україні. Вони тепер не вважають, я маю на увазі лідери країн, керівники урядів, фактично не вважають президента країни України рівноправним партнером. Вони фактично не вірять тепер уже тому, що він говорить. Ну, для цього є підстави, на жаль. І я давно говорив, що так звана емополітика, так, там виступи, звернення, вимоги, претензії, образи, публічно це все, давання інтерв'ю, відеозвернення, цей час вже пройшов. Так воно перші півроку дуже працювало, тому і визнали насправді от найвпливовішим політиком Європи за дві тисячі двадцять другий рік. Потім треба було переходити до реальної політики. Але Володимир Зеленський не перейшов до реальної політики. І всі зрозуміли, що реальною політикою в Україні займається його голова Офісу Андрій Єрмак. Але з ним також не будуть говорити як з рівноправним партнером, бо він фактично по статусу для них ніхто, для прем'єр-міністрів, для президентів. То хто тепер буде домовлятися з нашими партнерами на найвищому рівні, впливати на прийняття рішень стосовно фінансової, військової допомоги? Це насправді дуже серйозна проблема. Я, ну, я не буду говорити, що це там йде до катастрофи, але це реально серйозна проблема. І я дуже сподіваюся, що саме от віра в український народ, в Україну, в Збройні Сили України, наших партнерів, і буде слугувати от тим аргументом для прийняття рішень щодо допомоги Україні в війні, у війні проти Росії. У будь-якому випадку цей рейтинг, як на мене, ну, продемонстрував, що у нас в Україні ситуація, м'яко кажучи, ну, неприйнятна і ненормальна. Тобто так не може бути. Такою політичною владою, ну, жодна країна не може похвалитись в лапках. Фактично, чинна влада цим рейтингом є скомпрометованою на весь світ. Тому тільки сподівання на те, що віра в Україну, в український народ і Збройні Сили України буде головним, ще раз повторюю, аргументом для надання допомоги Україні. Бо нам потрібна перемога. І Україна з кожним днем наближає цю перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!